Пам'ятнику Путіну і Порошенкові бути. Так, незважаючи на критику від директора книгарні «Букініст», вирішив провокативний художник Анатоль Федірко. Інтригу тримав митець довго. І от нарешті...
Показуйте, ми
Плівка. Чекати любителям інтриги ще декілька хвилин. Епатажна скульптура зображає Володимира Путіна в образі ведмедя на ланцюгу. Але боятися його чернівчанам не треба.
Вова, спокійно, ти на цепі.
А Петро Порошенко в образі України в синьому квадраті з жовтою рамкою. І побачити там кожен може що завгодно. Художник впевнений, його роботи пророчі.
Арсеній Петрович, наш земляк, Яценюк, як збирав гроші, так і збирає. Уже 8 років. Юлія Володимирівна, тапочки залишилися. Ну, а від Януковича залишилася як кусок кокса.
І за свої скульптури стоятиме до кінця. Не для себе, а для України, впевнено каже митець.
Уявіть собі, як же ми від МВФ отримаємо пожертви на розвиток української демократії, коли кружки не буде в Чернівцях.
Про творчість Федірка судити чернівчанам, зазначають у відділі охорони культурної спадщини Чернівців. Але містяни від коментарів утримуються.
Бачите, от вам толерантність українська.
У букіністі просять не асоціювати роботи з книгарнею і запевняють, довго ці скульптури стояти не будуть.
Ми категорично проти, тому що в якому образі він би не висвітлював цю тему, тема Путіна у Чернівцях, ми вважаємо, що це не тактовно в сучасний період.
І тому Анатоль Федірко сидітиме сам разом зі своєю роботою з 11 ранку і аж до вечора. Юлія Задорожняк, Микола Остафій, Чернівецький промінь.